Якщо ви шукаєте радіокеровану машинку для приміщення, будинку, офісу, квартири, то це буде ідеальний варіант від UDI RC в 24 масштабі. Ось така цікава моделька у вигляді пікапа. Ще можуть бути у вигляді Suzuki Jimny, і вони можуть бути ще різних кольорів. Ось тут подивіться, на коробочці це все є. Цікаві модельки, повний RTR-комплект, є ще підсвітка в фарах, м'якесенькі шини, ну, на них є і відеогляди вже в Ютубі, вони дуже популярні. Подивіться, який пістолетного типу пульт, багато налаштувань, є перемикання навіть коробки передач, тут три передачі, вони перемикаються з пульта, акумулятор в комплекті, зарядний пристрій в комплекті, тобто все це є. Ось така вона компактна, є інформація по машинці, тут на англійській мові, але є описані особливості, і навіть ще є тут показано ось так на картинках про те, що тут коробка, про те, що тут є там допрацьовані диференціали, ну і так далі. Тобто всі плюси, які є в цієї машинки. Ну а загалом це компактний розмір, реально вони все це пропрацювали. Прикольно виглядає. Ось тут, як ви бачите, взагалі все виконано максимально копійно. От. Ну і тут ось так. Тобто сервопривід, все пропорційно, реально швидкості перемикаються і вони є різні. Тобто він може їхати як повільно, так і на високій швидкості перемикаєте, і буде вона їхати собі дуже швидко. Ось такі цікаві модельки від UDI RC.